Да. Сварог, вони за ніч проробили діру. У мене бій в підвалі. Мужики, это 101 полк, хуй разведосы, мы русские! А вы когда там сидели, слышали? Слышали нас это все время, да? Де ти є, я тебе поштурмую, Чотири лежать! Чотири лежать!
У Житомирі відбувся показ фільму «35 днів оборони Торецьку», автором якого є журналіст Юрій Бутузов. У ньому йдеться про роботу поліції штурмової бригади «Лють» при обороні Торецька, яка тривала 35 днів.
Три під стіною. Гранату, гранату.
Презентація сьогоднішнього фільму «35 днів оборони Торецька» показує участь, безпосередню участь працівників поліції в захисті нашої держави, протидії агресії Російської Федерації щодо нашої держави. Це ще одне свідчення того, як поліція, її об'єднана штурмова бригада «Лють» приймає участь у знищенні ворога. Велика дяка Юрію Бутусову за знятий цей фільм і можливість його презентувати перед аудиторією захисників Житомирщини.
Сначала шаг вперед!
Шаг вперед! Шаг вперед! Давай далее! Далее!
Выходи к нам!
Далее!
Выходи, выходи, выходи!
Выходи! Понял, понял.
Не ори!
Быстрее сбрасывай!
У фільмі бійці коментують кадри, що демонструють реальні бої та труднощі, з якими стикалися під час оборони міста.
Сварог, вони за ніч проробили діру, блядь. У мене бій в підвалі. Взяли одного полоненого, блядь. Один 300 десь відліз. Вони тупо со щелей, сука, лізуть, як таракани, блядь. Один полонений у нас, блядь.
Я ничего не сделал, я 100% говорю.
Ты русский или кто ты? Кто ты такой?
Мне вот просто хорошо дышать плохо.
Але я особисто знайомий із хлопцями, які були представлені на відео. І ці хлопці дійсно бійці і круті бійці. Насправді ці хлопці дуже, як вам сказати так, по-російському, скромні. Вони не дуже такі медійні. Цей фільм дуже зворушливий і дійсно показує реалії цієї війни і показує, що дійсно поліція воює.
Фільм демонструє здатність працівників поліції обороняти і виконувати ефективно бойові завдання на рівні з іншими військовими підрозділами.
Я те, сука, порвую!
Фільм сприяє підвищенню іміджу поліції, показує їх дії під час військового стану, про те, що поліція не сидить десь, ховається за спинами інших військовослужбовців, а також безпосередньо приймає участь у бойових діях.